Вас вітає Луч. Пропонуємо оптом базові водолазки від Monte Cervino, великі розміри. Самі ці кольори, які ви бачите, білий, два відтінки беж, шоколадний, синій та чорний, тобто самі популярні кольори ви отримаєте. Мінімальне замовлення шість одиниць різного кольору. Йде універсальний розмір. Розмір універсальний. Вони чудово дивляться і на X S, і на X L. Дуже класна модель. Чудовий трикотаж, який не кошлатиться, не змінює колір після прання, не втрачає форму при носці. Трикотаж еластичний, дуже приємний до тіла. Також є варіант купувати на вибір кольори. Тобто ви можете купити любий з цих кольорів від трьох одиниць на кожний колір. Краща ціна, краща пропозиція від Луч.